Від шлагбауму у минуле, за проїзд під який треба платити, до порталу в майбутнє, що прискорює і направляє. Сьогодні порахуємо, що по чому на митниці, і подумаємо, яких змін на ній прагне бізнес і як її нарешті по-справжньому реформувати. Але спочатку, друзі, дякую вам за лайки і коментарі. Не зупиняйтесь і підписуйтесь на мій блог, розповідаю тут про логістику, інфраструктуру і взагалі економіку України та наше місце у світі. Хотілося б вірити, місце визначне. Над цим ми працюємо, поїхали! Чого хоче бізнес? Серед найперших запитів точно знаю зміни на митниці. Чому так і як змінюватися? Давайте подумаємо. Визнаю, за роки моєї діяльності у логістиці в мене склалося, м'яко кажучи, не дуже позитивне враження від Держмитслужби. Чому? Тому що митниця постійно знаходиться в стані формального реформування. Але за весь час так званих реформ вона зазнає лише більших руйнувань, тому що система ця взагалі слабо керована.
Руление, там какое-то педалирование и все. А ситуация возникает, и нужно резко включить организм на отработку чего-то, да, там резко.
Фактично на сьогодні немає конкретної особи, яка відповідає за розвиток митниці. Що ще не додає позитиву? Це постійні конкурси, якісь тимчасово виконуючі обов'язки, взагалі не зрозуміло, хто кому керівник. Також, звісно, кругова порука, тотальна недовіра, постійні затримання і скандали, які найчастіше переслідують одну мету – не прибирати причину, а змінити бенефіціара. І при тому, що митниця є однією з найбільш корумпованих державних організацій, бізнес саме через митницю сплачує близько сорок відсотків всього державного бюджету. І, на мою думку, це дуже багато. Тобто так склалося, що в Україні основне завдання митниці – це наповнення бюджету. Ну і ще також, як каже уряд, це охорона внутрішнього ринку та вітчизняного бізнесу. Але це дещо застаріле уявлення, хоча раніше ці завдання традиційно і вважалися головними для митниці. І от ми знову говоримо про реформу, тому що митниця або стане драйвером на шляху до євроінтеграції, або залишиться каменем спотикання. Для впровадження реформи необхідне концептуальне бачення двох речей. По-перше, що має бути на виході, і по-друге, яким чином це забезпечити. Тож, що ми хочемо отримати в результаті реформи митниці та як цього досягти? Сучасну роль митниці потрібно впевнено та безкомпромісно трансформувати.
Митниця повинна стати найважливішою складовою міжнародної торгівлі. Від того, як працює митниця, також залежить інтенсивність та рівень міжнародної торгівлі. А вже зрештою і збільшення надходжень до бюджету, яке повинно бути наслідком, а не причиною формування політики в області митного законодавства. Насамперед необхідна переорієнтація ролі митниці як каталізатора міжнародної торгівлі для конкурентоспроможності держави в цілому та українських компаній зокрема. І в першу чергу не від сплати митних платежів на кордоні, а саме від збільшення прибутку і як результат сплати податків нашими підприємствами на внутрішньому ринку. А для цього нам, бізнесу в цілому, потрібні швидкі, прості, зручні та ефективні процедури митного оформлення. Основою таких процедур є використання сучасних технологій, єдине застосування митного законодавства та модернізовані підходи до митного контролю. Тож реформу української митниці можна поділити на три складові – інституційна, технологічна та кадрова. І не дивлячись на те, що країна знаходиться в стані повномасштабної війни, незважаючи на руйнування та величезні втрати, завдані неспровокованим і невиправданим нападом Росії, реформу митниці не можна відкладати. Нова українська митниця повинна стати органом, що складається з чотирьох ключових елементів. Це сучасна європейська інфраструктура, однакові і зрозумілі правила гри для всіх, швидкі та зручні сервіси та нова кадрова політика. А слово «сервіс» я би підкреслив, тобто обслуговування міжнародної торгівлі та бізнесу, що її забезпечує. Але в першу чергу треба створити інституційно якісний, незалежний, чітко керований орган зі зрозумілими повноваженнями. Крім того, звісно, має бути відповідальна за роботу митниці особа, відповідальна в тому числі в політичному контексті, чого зараз, на жаль, немає. Україна зараз на шляху до маленького вступу до Є С, але який потребує великих кроків та рішень. І, мабуть, було б дивно, якби ми вважали, що все може відбутися ніби за помахом чарівної палички.
Magic.
Адже маємо інституційну інерцію і бюрократію, і нестачу бюджетних коштів. І що там казати, корупцію та інші обмежувальні фактори. Але це повинно ще більше мотивувати суспільство на активну та ефективну роботу, мотивувати мене та мою команду. Не можна казати, що ми, Україна, стоїмо на місці. Деяка важлива робота проводиться. Наприклад, введено загальну декларацію прибуття, запроваджено програму авторизованого економічного оператора. Також, попри війну, Україна успішно запустила митний безвіз. Нагадаю, п'ятнадцятого серпня Верховна Рада ухвалила в цілому закон, який запроваджує необхідні зміни для укладання митного безвізу з Євросоюзом. Цей закон передбачає приєднання України до Конвенції про процедуру спільного транзиту.
А вже у вересні парламент прийняв урядовий законопроект про зміни до Митного кодексу. І ці зміни максимально наближають українське митне законодавство до законодавства Європейського Союзу. Також реформа митниці передбачає розширення пунктів пропуску в рамках проекту «Відкритий кордон» та створення сучасних сервісних зон біля кордону для вантажних автомобілів та їх водіїв. Крім того, підписана угода між Україною та Європейським Союзом про участь України у програмі «Митниця», що дозволить користуватися усіма перевагами цієї програми, а це ай ті-інновації і обмін доступом і багато чого іншого. Держмитслужба має перейти від паперових процесів до сучасних цифрових технологій, які дозволяють зробити її діяльність більш ефективною та менш залежною від людського фактору. А держава прогнозовано отримуватиме більше надходжень завдяки відверненню шахрайських схем, зростанню обсягів торгівлі та прозорості. В результаті ми з вами отримуємо простіші та прозоріші митні процедури, кращі можливості для міжнародної торгівлі, у тому числі митні спрощення і митний безвіз, можливість користуватися всіма перевагами, як і бізнес країн Європейського Союзу. Отже, працюємо над всім цим далі, працюємо на перемогу, допомагаємо зе ес у. І все буде Україна!